Всім привіт! Сіла перепочити. Збираю ось такі з ділянки каміння, скло, палки великі, для того, щоб коли це все коситиметься, то леска не билася, лезо не тупилося. А його щось тут багатенько. Тут, бачите, така ділянка, так видно, цей бур'ян, я не знаю, як він називається, але його раніше тут повно було. Зараз тут клаптик лишився. Раніше він, особливо в тому краю, його було дуже багато. Такі ростуть в посадках, знаєте, там, де темнувато. І я в тій частині його викопувала, а тут уже в мене руки не доходили, не чіпала, то він таки росте. До речі, кущик форзиції. Один із трьох. Тут взагалі на цій території смітник раніше був. Тому тут багато скла. Ми хоча й вивозили, тут зачищали, але вже так склалося, що кури гребуться і вони його таки звідкись і знаходять. І каміння багато. Тому що тут поруч, ну, в цю сторону, як дивитися, там ще в тисяча дев'ятисоті роки, навіть трохи раніше, кузня була. І навіть досі трактор тут, а, взагалі городи, поле таке, ну, розвернути, так он видно. І однак трактор, коли боронами, плугами їдуть, дістають каміння. Земля виштовхує. Ще, ще, напевно, відро назбираю і буду вже йти. <laughs> Нам уже скоро час їхати, тому я постараюсь в дорозі змонтувати відео, а озвучувати буду вдома, тому що я вчора знімала, але без мене <laughs> на таймлапсі ставила і все. Якось так. Все, пішла працювати. А, і зараз ще клумби покажу результат.
Що ти там побачиш?
Вирішила я пересадити те, що не встигла минулого разу, а саме квіти, які ростуть поза клумбами. Вони обов'язково скосяться, як тільки будуть хлопці косити траву перший же раз. І тут готую місце, куди я їх буду висаджувати. Натягла таку ниточку, це як буде межа клумби. В майбутньому планую тут зробити паркан, але на його виготовлення мені десь один-два дні точно потрібно буде. Можливо, тут тиночок буде, можливо, щось інше вигадаю. Ну, а поки Вибираю скло, камінці, вириваю бур'ян. Скло літом минулим тільки прибирала. І тут кури знову понавигрібали його купу. Не знаю, скільки його ще тут будемо прибирати, але багато. Ніби трішки часу на відео, а насправді я ту клумбу готувала майже годину. Тепер викопую свою фіалку. Сподіваюся, що таки це нічна фіалка. Вечорниці їх ще називають. Тому що якщо буде це бур'ян, то буде дуже, дуже прикро. Ну, викопала великі кущики, тому що їх взагалі багато насіялось. Старалась викопувати лише великі, і то їх така велика кучка вийшла. Тепер за допомогою лопати переношу їх на нове місце, нову клумбу, і починаю їх висаджувати. Чому ця клумба в мене така основна, велика? Тому що вона в напівтіні, вона поміж акаціями, бузини, і хоч якусь тінь дає, тому що на сонці квіти просто вигорають. Приїжджаю я не так часто, тому можливості поливати їх постійно немає. І забігаючи наперед, на наступний день проглядала, всі були живі, всі прийнялися. Ну, наразі прийнялися. І тут намагалася викорчувати цей пеньочок, але він ще не досить пропав, і там уже від нього починає рости знову бузина. Я тут її копала, викопувала, але по другому колу треба йти. А це вже починаю викопувати мак. Він розсіявся, такий доволі великий кущик, але я вже й забула, наскільки він такий тендітний і яка в нього коренева система, вона така розгалужена, як у пирія. І щоб його повністю викопати, то була ще та морока, тому що він в переплетінні з рибкою, з пирієм, з усім. І ще, бачите, таки достала. Не все одразу копається, і тут забити взагалі на тинок проблематично буває, бо то камінець попадає, то якась шиферина, то ще щось. Коротше, одні знахідки в землі. Але, але вже як є. До речі, маку я також багато накопала, тільки не пам'ятаю, це повний чи не повний, але він весь декоративний, це не дикорослий мак. Мак я завжди саджаю в таку кашку і стараюся саджати квіти в ямку, щоб було таке заглиблення. Мені тоді їх легше поливати. Тобто, коли я приїжджаю, ношу відрами воду і заливаю в такі ямки. Вона тоді не розтікається і довше тримає вологу.
Посадила його густенько, буде така купка. А це вже далі ми пішли на город. До речі, воно так щось холодало-холодало. Якщо в садку я працювала, то було тепло, мені навіть жарко. То тут так захмарило, піднявся вітер, і ми тут уже всі одягнені. Картоплю посадити ми не встигли, лише моркву та цибульку потикали. І взагалі чудово працювати разом, тому що хтось розриває, хтось закопує, хтось засипає, то справа йде швидше. Тут уже видно, яке небо темне. Вітряно було, це капець, воно просто все зносило, все розсівало. Ну, сподіваюсь, морква зійде там, де треба. Цибуля то точно було натикалася, от морква сіялася. Тут уже й помічник прийшов, теж дотикував. І сапочку навіть знайшов, але там діло пішло трохи не туди, <laughs> покопав він стежечку. А потім ми вже бігли з городу, тому що пустився дощик. Якби він був і невеликий, але на город уже не вийдеш, садити вже в цей день не вдалося. Все було мокре, земля бралася просто до ніг. Я себе після дощу знайшла чим зайняти, вирішила підготувати матеріал для тиночків. Їх буде багато, тому з чогось починаю. Буде наразі з акації, тому що це найближчі зарості, які є. Мінус її в тому, що багато колючок. Руки я поколола дуже, але вже що є. Трішки підготувала. Ще буде із ясена, але то пізніше, тому що по нього далеко йти.
Тебе теж додому перевести через дорогу? Ой, приємно. Да.
Я дідушка Вані. І, і смачна.
Угу.
А вона морська.
Пила моя розрядилась, тому вже на сьогодні все. Ще, до речі, накопала я поза клумбами багато мальв, пересадила їх в купку.